Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні на одній з локацій з адреси вулиця Решетилівська, вісімдесят вісім. На запит місцевих жителів е, з моєю командою долучилися до проведення толоки. Що таке толока? Це ініціатива е, людей е, зробити двір свій кращим. Він може бути, е, це покрасити майданчики, це е, підрізати дерева, скосити траву або як ось тут відкопати пісочницю дитячу. Да, хлопці? Хтось її засипав піском так, що не могла, не могли знайти навіть краї. І отак крок за кроком відновлюємо і робимо Полтаву найкращим містом в Україні.
А можна вам попросити нам зробити теж там е, пісочницю?
Можна, а там вона що?
Там вона була, але вона вже струхла.
Надо буде потім підійти, подивитися пісочницю.
О, там, де пісок, там, де
А там вона є?
Ні,
пісок.
Її нема вроді.
нема. Ні, ну вона струхла, треба подивитися, взяти беушні ці. Розрізати. Ну, сьогодні зробимо те, що можемо, а потім повернемося, зробимо аля другий захід там через якийсь час. Одміряємо, наміряємо, тому що у нас, ну, досок зараз немає, щоб зробити.
Я зрозуміла.
Добре?
Добре, да.